Всім привіт! Вас вітає компанія Тех Контроль. Це відео відповість вам найнайрозповсюдженіші питання про систему G P S моніторингу Wialon. Розпочнемо. Щоб зайти в панель управління, потрібно ввести в браузері вашого комп'ютера дабл ю ел ен крапка техконтрол крапка ком. Переходимо, розглядаємо демо-версію. В браузері ми бачимо панель входу до системи. Якщо в браузері нічого не відображається, то треба натиснути клавішу еф п'ять або комбінацію клавіш контрол плюс еф п'ять. Також є можливість вибору мови. Вибираємо українську мову, адже детальніше всі налаштування будуть на українській мові. Кнопка включення постійного фокусу на об'єкті, стеження за ним. Іконка статусу руху транспортного засобу, паркування, іконка статусу прийому супутників, актуальність координат, значок статусу з'єднання з сервером, рівень заряду батареї, кнопка швидкої побудови треку за поточну добу, кнопка швидкої побудови звіту за поточну добу. Щоб видалити об'єкт, потрібно натиснути кнопки видалення, як показано на відео. Що робити, якщо ви не бачите ні одного об'єкту в робочому списку? Потрібно натиснути кнопку «Додати в список». Якщо нажати на All, то додадуться усі об'єкти. Щоб відкрити або закрити більш детальну інформацію про об'єкт, потрібно натиснути на іконку транспортного засобу, переглянути актуальність даних, час останньої передачі даних в цьому ж вікні. Для того, щоб відображати або сховати об'єкт на карті, потрібно лише натиснути галочку збоку. Також об'єкти можуть не відображатись, якщо не включена галочка «Моніторинг на карті». А при натисканні на назву об'єкта на карті відобразиться останнє місце перебування його. Натискаємо кнопку налаштування, як показано на відео, та бачимо властивості об'єкту, додаткову інформацію, підключені датчики, якість водіння, характеристики.
Закриваємо. У верхньому правому боці бачимо кнопку «Три крапки». Це панель меню. Натискаємо. В ньому ми можемо, вибравши галочками нашу основну панель, що знаходиться зверху. Щоб слідкувати за об'єктом на міні-карті, потрібно лише подвійним кліком миші натиснути на потрібний вам об'єкт. Кнопка «Інструменти». Натиснувши її, є можливість визначення різних параметрів, таких як відстань, площа, адреса, маршрутизатор, трасування трека найближчих об'єктів. Це можна зробити за допомогою подвійного кліку мишкою для задання точок.